Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії JBL, серія Stadium, модель 62CF. Динаміки розміром 16,5 см. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція, фірмові наліпки JBL. Також є монтажні кільця проставочні, фіксуючі. Низькочастотні динаміки в комплекті. Динаміки без захисних решіток. Ось такий мають вигляд. Один. І також інший динамік. Також два твіттера в комплекті йдуть. Високочастотні динаміки. Два кросовери, вони ж фільтри частот. І також великий монтажний комплект з додатковими чашами під високочастотні динаміки. Комплект динаміків має номінальну потужність 110 Вт, максимальна потужність 300 Вт. Монтажна глибина у даних динаміків 53 мм. Підключення стандартна, плюсова, мінусова клема. Кошик з пластику, бачимо магніт всередині, схований ось так, кошиком закривається. Дифузор з скловолокна і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 93 дБ, опір мають 3 Ом. Ось така комплектація даного комплекту динаміків. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.